Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти про декретні виплати, які зміни в 2023 році очікують на жінок, які готуються стати мамами і які збираються в декретну відпустку. Хочу нагадати, що допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами з 2023 року виплачує Пенсійний фонд України. На виплату відпускних у зв'язку з вагітністю та пологами мають право жінки, влаштовані на роботу за трудовим договором, а також непрацюючі жінки. Для непрацюючих жінок існують певні правила, умови і окрема процедура. Хочу нагадати, що декретні виплати – це грошова допомога від держави, яка виплачується жінці як компенсація її тимчасової втрати працездатності у зв'язку з вагітністю та пологами. Право на отримання таких виплат має кожна жінка, яка чекає на дитину після отримання документів з медичного закладу, де вона перебуває на обліку. Право на державну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами мають вагітні жінки, які не застраховані у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, а саме жінки з числа військовослужбовців Збройних сил України, Держприкордонслужби, СБУ, Служби зовнішньої розвідки, інших військових формувань, Держспецтрансслужби, Держспецзв'язку та з числа поліцейських осіб начальницького та рядового складу, органів та підрозділів Служби цивільного захисту, Державної кримінально-виконавчої служби. Жінки, звільнені у зв'язку з ліквідацією підприємств, установи та організації, незалежно від форми власності, за умови, що вагітну жінку було звільнено з роботи не раніше, ніж за 6 місяців до отримання права на отримання допомоги. Жінки, які зареєстровані у центрі зайнятості як безробітні, непрацюючі жінки, аспірантки, докторантки, клінічні ординатори, студентки закладів професійної, професійно-технічної та вищої освіти, жінки, які зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності та які не беруть участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Звертатися для оформлення допомоги з моменту встановлення факту непрацездатності вагітності та до закінчення 6 місяців з часу, з якої у працюючої жінки закінчилась відпустка у зв'язку з вагітністю, вибачте, та пологами. Тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами становить 126 календарних днів, це при нормальних пологах, 70 днів до та 56 після пологів, 140 календарних днів, 70 днів до та 70 днів після пологів при ускладнених пологах або багатоплідній двоє та більше діток вагітності, 180 календарних днів, 90 днів до пологів та 90 днів після для жінок, віднесених до першої, четвертої категорії осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Факт непрацездатності вагітної жінки підтверджується медичним висновком. За виплатою допомоги вам необхідно звертатися з наступними документами: це заяву про призначення допомоги, паспорт, інформація про номер запису в реєстрі медичних висновків в електронній системі охорони здоров'я, про сформований медичний висновок про тимчасову непрацездатність, категорія вагітність та пологи, довідка з основного місця служби навчання про те, що жінка служить, навчається, або довідка ліквідаційної комісії про те, що жінка звільнена з роботи у зв'язку з ліквідацією підприємства, установи та організація, або довідка з центру зайнятості про те, що жінка зареєстрована в центрі зайнятості як безробітна, або ж рішення про усиновлення або встановлення опіки для осіб, які усиновили або взяли під опіку дитинку. Жінкам, звільненим з роботи у зв'язку з ліквідацією підприємства, установи та організація, допомога виплачується у розмірі 100% середньомісячного доходу. При цьому розмір допомоги встановлюється шляхом множення середнього доходу на кількість календарних днів тривалості відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, але не менше ніж 25% розміру прожиткового мінімуму для працездатних, вибачте, осіб з розрахунку на місяць. Жінкам, зареєстрованим у центрі зайнятості та які мають статус безробітних, у розмірі 100% мінімального розміру допомоги по безробіттю, непрацюючим жінкам та жінкам-підприємцям у розмірі 25% розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи з розрахунку на місяць, аспіранткам, докторанткам, клінічним ординаторам, студенткам установ професійної, професійно-технічної, професійно-вищої та вищої освіти у розмірі місячної стипендії. Також хочу ще зазначити, що жінка, яка продовжує навчання, має право на виплату стипендії або допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами на її вибір. При цьому допомога призначається з дня припинення виплати стипендії по день закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Жінки з числа військовослужбовців повинні звертатися за декретними за місцем служби, їм виплати в розмірі 1% від грошового забезпечення. Хочу нагадати, що декретні виплати є одноразовим платежем та виплачуються однією сумою за весь ваш період тимчасової непрацездатності. Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка». Бережіть себе та свої сім'ї.